Лот номер 28. 20 франків 1775 року. Це в нас Бельгія. Як ви бачите, ми вам підготували різних типів монет. Монета, в стан збереження в неї X-Fine. Ну, насправді тут X-Fine з плюсом. Да? Тут такий залишок штемпельного блиску. Ну, гарний варіант. Відкарбована вона з золота 900 проби, вага в неї 6,45 грам, тираж великий 4,1 мільйона. Стартова ціна на аукціоні 1000 гривень. Король Леопольд II. Бачите, є залишки тут штемпельного блиску. Як шматок дорогоцінного металу наразі вона коштує 23 200 гривень. При ціні золота на сьогодні 3038 доларів за унцію. На аукціоні буде коштувати десь в діапазоні 24-25 тисяч гривень.